Про започаткування бізнесу. Краще йти самостійно чи з партнером? От е, твоє бачення.
От ти говорив, що якщо ти хочеш ти швидко, то йди сам, а якщо довго — з партнером. На, наші досвіди були рівно протилежні.
Угу.
Тобто, якщо ти хочеш піти швидко, це є кобрендинг з кимось, хто має також сильний бренд, але ти можеш, мусиш чітко усвідомлювати, що такі проекти, з того, що бачив я, і з того, що було у моїх колег закордонних, вони дуже довго не живуть.
Угу. Угу.
Чому? Тому що в кінці, якщо є дуже два хороших співака, то кожен хоче піти в соло.
Угу.
Тобто, є, такого, до речі, є дуже багато в стоматології.
Є таке.
Я знаю хлопців, там, які розпочинали разом, кооперації різні, і вони були дуже потужні разом, але потім мали бачення дещо інше, і в результаті ця вся історія розходилася, що кожен вибудовував свою клініку, свій підхід, і схожі речі також були і в мене.
Так.
Тобто були моменти, коли я з кимось колаборувався, не саме по клініці, а загалом по кобрендінгу, і в нас були дуже круті результати, але потім прийшов час, коли ми вирішили поокремо розвиватися, і кожен має свій крутий бізнес на сьогоднішній день.